192 зупинися і вийди зупини скутер. Без номерного знака, без мотошлема. Скутери стадаївці таки зупинили. І Після невеликої перевірки відразу направляють двоколісний на арешт майданчик. Водій не сперечається, мовчки сідає позаду і прямує з інспектором. Працівники державтоінспекції зупиняють ще двох водіїв: жінку і чоловіка. Вони в шлемах і мають усі необхідні документи. Усвідомлюють, що їздити на мотоциклах треба за правилами. Це розуміють і деякі молоді люди. Придбав мотоцикл за кордоном, розмитний у органах міліції. Їжу їжджу помало, Зупиняюся на вимоги інспекторів ДПС. Не нарушую правила в Місцях, ну тобто в населених пунктах, їду з обмеженою швидкістю. Всі документи маю, все, що потрібно для них, і ніколи не порушую правил. Важливу увагу дає ці приділяють не лише перевірці документів у водіїв, а ще й наявність мотошлемів. Це в першу чергу безпека кермувальників двоколісного, переконують інспектори. Чому ви керуєте транспортним засобом без мотошлем? Не взяв мотошлем, то ділив тільки сину. Угу. Знаєте, що я по-перше за це ваша безпека. Це в першу чергу. Знаєте, що стаються дронні транспортні пригоди і це, багато, багато знаю. Ти покупав навіть сину пострить по шимування. Сина і не дійшов, ні китайська іменно для того, що для беззапасності Нам... сам прекрасно розумію. за дане порушення передбачено подання адміністративного протоколу, де є штраф. Від 51 гривень до 85 гривень. Документи є добре, все зареєстрували, але треба керувати з мотошлемом. Такі відпрацювання Даївці проводять з метою зменшення кількості дорожньо-транспортних пригод за участю скутерів чи мотоциклів. Нагадаємо, днями трапилась така трагедія в Коломиї, де загинув водій Кавасаки. Схожа аварія відбулася і у спасі, де зіткнулись скутер, сузуки та мотоцикл. У результаті водій скутера загинув на місці. В ході проведення операції скутер, яка триває протягом літа. Працівниками державтоінспекції особливо увага звертається на скутера, а також мотоцикли об'ємом двигуна більше 150 кубічних сантиметрів, які не зареєстровані в установленому порядку, а також водії, які керують транспортними засобами без мотошоломів. Працівниками відділення ДАІ, з числа працівників відділення дає та працівників Коломийського міського відділу створено оперативні мобільні групи, які виїжджають по дорогах Коломийщини. І зупиняють транспортні засоби, мотоцикли та скутера, які не зареєстровані в установому порядку. Мобільні групи працюють як на службових авто, так і цивільних. Усе для того, щоб не привертати зайвої уваги скутеристів, адже часто водії просто тікають від інспекторів, каже Василь Саманів. А даївцям заборонено доганяти двоколісні, щоб уникнути аварій. Тому з цією метою залучено цивільні транспортні засоби та працівників коломийського міського відділу. На даний час нами проведено проведені профілактичні засходи, в результаті яких затримано на майданчик для тимчасово затриманих транспортних засобів, п'ять скутерів, які не зареєстровані в установленому порядку, та складено п'ять адміністративних протоколів на водіїв транспортних засобів, які керують без мотошоломів. в травні 2013 року. Працівниками відділення ДАІ було затримано транспортний засіб Ямаха об'ємом двигуна 650 кубічних сантиметрів. Який не зареєстрований в установленому порядку, по даному факту проводиться перевірка. Транспортний засіб перебуває на території України по заметним контролем. В ході проведення операції скутер державтоінспектори проводять профілактичні заходи, адже часто водії травмують і себе, і своїх пасажирів та інших людей. Тому інспектори звертаються до водіїв транспортних засобів. Вчасно їх реєструвати, мати усі необхідні документи та шлеми. А громадян даївці просять повідомляти про випадки перегонів на двоколісних чи порушення такими водіями правил дорожнього руху.